Канал є також в описі під відео. Отже, ви берете звичайну свічку, неважливо, церковна, не церковна, будь-яка, може бути чорна, до речі, вони дуже добре чистять простір, може бути біла, звичайна. І проти годинникової стрілки, починаючи від порогу, ви проходите свою оселю разом з цією свічкою, зазираючи у всі кутки, у всі кладовочки, у всі-всі приміщення, які у вас є. Особливо звертайте увагу на кути, на вікна і на двері. І якщо десь свічечка коптить, ви там подовше затримуєтесь, ви можете робити такий хрест свічкою. Це не, ну, це може бути і християнський хрест, або просто такий рух, він дозволяє ефективніше зчистити негативну енергію. При цьому ви можете використовувати як християнські молитви, так і просто звернення.